Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 5 листопада, у нас день авторинку, приїхало багато різних цікавих машин. Бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь, я розпочинаю. Volkswagen Golf 10950 16 року, 1,6 дизель, 226 тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач, кузов універсал. Шкода Octavia A7 седан, 2 літри дизель, 16918 року, 159 пробіг, коробка автомат. Opel Zafira, 1,7 дизель, механіка, 11 року, 196 тисяч кілометрів пробіг. BMW 3, 16816 рік, 2,0 бензин, автомат, 150 тисяч пробіг, шкіряний салон. Ну і, звісно ж, X-Drive, повний привід. Dodge Journey, 13518 рік, 2,4 бензин, 40 тисяч пробіг і, до речі, вже люди їдуть на тест-драйв. BMW X5, 17 тисяч доларів, 3 літри бензин автомат, 13 року, 150 тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Touareg, 3,0 дизель з Німеччини, пневмопанорама, свіжопригнана 20 на 500, 10 рік, 269 рідного пробігу написано, чорний шкіряний салон. Досить круто Touareg виглядає. Міні Cooper 12500, механіка, бензин, 16 року, 60 тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane третього покоління комплектації Bose, 8450, 1,5 дизель механіка, 12 року, 215 тисяч кілометрів пробіг, панорамний дах. І ще один у нас Megane третього покоління Bose. У нас ідуть максимальні по комплектації. Це у нас ліва дорестайлінг, справа рестайлінговий. 8914 рік, 1,5, 225 тисяч кілометрів пробігу. Досить класно запаковані ці меганчики. Opel Zafira 6650, 1,7 дизель механіка, 8 року, 247 тисяч пробіг. Volkswagen Passat B7 10700, 2,5 бензин автомат 12 року. Renault Laguna 1,5 дизельний двигун, панорамний дах, 6200, 9 рік, 220 тисяч пробіг.
Opel Astra J 7800, 11 рік, не фарбована, 233 пробігу, написано, що рідний, і представлено в кузові універсал Astra. 5008 Peugeot 7200, 1,6 бензин, механіка, 7 місць. Шкода Фабія 6700, 10 рік, 1,6 дизель, механіка, 196 тисяч кілометрів пробігу, і Фабія у нас представлена в кузові універсал. Mazda 6 12900, 16 року, 2,5 бензин, коробка автомат, шкіряний салон, 175 пробігу, присутній люк. Друзі, якщо вас цікавить більш детальна інформація по якомусь автомобілю, просто телефонуйте за номером телефону, який написаний на ціннику. Ще один у нас Меган третього покоління в комплектації Bose. Написано рідна фарба, 12 рік, 232 пробігу. Панорамний дах, червоний колір з чорними вставками. Гарно дивиться. B6 Passat, 2-літровий у нас бензин, шкіра Алькантара, 7 рік, 6950, 206 пробігу. До речі, дуже велика ймовірність, що це пробіг рідний, адже бензин в Європі завжди виїжджає менше. Hyundai Sonata 11817 року, 2,4 бензин, автомат, 110 тисяч пробіг. Astra H Universal 6500, 9 рік, 232 пробігу, 1,8 бензин, автомат. Гольф 4 без цінника, перевернутий, на жаль. Йдемо до наступного. 4500, третій рік, 1,6 бензин, механіка, 207 пробіг. Nissan Note 6800, 10 рік, 1,6 бензин, автомат, 204 тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Golf 7 покоління, 12 тисяч доларів, 15 року, 2 літра дизель, механіка, 278 пробіг, в гарній комплектації у нас Highline. Dacia Sandero 4511 року, 1,2 у нас газ, бензин, 149 тисяч пробіг, механіка. Renault Kadjar 15900, 16 року, 1,5 дизельний двигун, 192 пробігу, автомат і максимальна комплектація. Шкіра, бачу, панорама, LED-оптика, перед-зад парктроніки. Дуже-дуже гарно запакований. І ціна досить хороша на Kadjar. 9500, 2,5 бензин, автомат, 11 року, 228 пробігу, Subaru Outback.
Ford Focus 7150 13 року, 1,6 дизель, 177 тисяч кілометрів пробігу, представлений в кузові універсал. Peugeot Partner 4000 доларів 4 року, 2-літровий дизель механіка, 327 тисяч кілометрів пробіг. Гольф 4-го покоління з дуже гарною ціною 3450, 1,4 бензин, механіка, кому цікаво, телефонуйте. Бачите, гольфи по 4, цей за 3450. Peugeot 5008, 7300, 1,6 дизель механіка, 10 року, 175 тисяч пробіг. Dacia Duster, 9 тисяч доларів, 2-літровий газ бензин, 138 пробігу, коробка автомат. До речі, на жаль, не знаю, чи монопривід, чи повний привід. Завжди можете зателефонувати, запитати. Логан 5800 11 року, 1,5 дизель механіка, 227 тисяч пробігу. Mercedes ML 11200, 3 літра дизель, 8 року, 255 тисяч пробіг. Друзі, я вам показую лише один ряд одного ряду, одну сторону одного ряду. Зараз йдемо до наступної сторони цього ж ряду. Машин сьогодні є багато, є що подивитися. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я продовжую. 6407 рік, 1,4 бензин автомат, Volkswagen Touran. Kia 3700, 5 рік, бензин, механіка, 127 тисяч кілометрів пробігу. Seat Ibiza або Leon, точно не скажу, 4404 року, 1,8 бензин, автомат, 245 пробігу. Єшка 4000 доларів, 2,5 дизель, механіка, 97 рік, 427 тисяч пробіг. Так, люди оглядають автомобіль, давайте пропустимо його, йдуть до Авенсіса 9750, 2,2 дизель, автомат 10-го року, 276 тисяч кілометрів пробігу. Audi Q3, 22 тисячі доларів, 17 року, 2-літровий бензин, автомат, 74 тисячі пробіг. 4408 року, навіть не знаю, що за марка та модель. Хто знає, пишіть у коментарях. Що це за машинка? Mazda 3, 5800, 1,6 дизель механіка, 9 року, 270 тисяч кілометрів пробігу. Коробка механічна. Volkswagen Bora 4500, 1,6 бензин, механіка, 2 року, 221 тисяча пробіг.
Volvo V50 7750 11 року, 1,6 дизель, 246 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Golf 8810 року, 2-літровий дизель, в максимальній комплектації, коробка автомат, шкіряний салон, панорама. Друзі, ви могли помітити, що на логотипі, на нашому ціннику є логотип компанії Авторія. Адже Авторія є нашим генеральним партнером, і коли ви додаєте оголошення на Авторія і приїжджаєте на авторинок Карбазар, шанси продати автомобілі у вас виростають у два рази. Отож, автомобілі за допомогою Карбазар та Авторія продаються вдвічі швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
B8 Passat 16 року, 13700, 1,6 дизель, автомат, 202 тисячі пробігу. На жаль, контакти не написали, хлопці оглядають його на місці. 16500 Honda CR-V 13 року, 2,2 дизель, механіка, 240 тисяч кілометрів пробігу. Меган третього покоління, 1,5 дизель, 7800, 160 тисяч пробіг, пробіг оригінал написано. Ну, якщо він рідний, це дійсно для Мегана досить-досить мало. Nissan Rogue 14800 17 року, 124 тисячі пробіг, 2,5 бензин, автомат. B7 Passat 10 тисяч доларів, 2-літровий дизель, автомат, 11 року, 268 тисяч пробіг. BMW п'ятірка 7597 рік, 2,5 бензин, 220 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, ви не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу і також пишіть в коментарях, які машини вам цікаво побачити більш детальніше. Я обов'язково вам їх продемонструю. Fusion 13 року, 9500, 234 пробігу, тканинний салон. Volvo S60, 13 тисяч доларів 13 року, 170 пробігу, 2,5 бензин, автомат, шкіряний салон. Дуже цікаві, комфортні автомобілі. А4, 1,8 бензин, механіка, 8208 року, 239 тисяч пробіг. А4 седан. BMW 3, 7 рік, 6950, 2-літровий дизель, механіка, 294 тисячі кілометрів пробіг. Jetta седан 7450 7 року, 2-літровий дизель, автомат, 190 тисяч кілометрів пробігу.
Ще одна у нас машинка попереду чорна, це А7. 16-го року Шкода Octavia, 2-літровий дизель, автомат. І дуже гарні комплектації. Ну, в принципі, всі 2-літрові Шкода досить непогано запаковані йдуть. Octavia 5, 7950, 1,8 бензин, механіка 9-го року, 193 тисячі пробіг. Люди оглядають V50 Volvo, ми їх пропускаємо, ідемо до Opel Astra 4950, 7 рік, 1,6 газ бензин, 240 тисяч кілометрів пробіг. BMW 5 9300, 6 рік, 3 літри дизель, автомат, 370 тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan 12414 року, 2,0 бензин, автомат, 101 тисяча пробіг. Audi Q3 18500, 16 рік, 2-літровий бензин, автомат, шкіряний салон, 106 тисяч пробіг, панорамний дах. Nissan Altima 10716 року, 2,5 бензин, автомат, 104 тисячі пробіг. Так, юшка також продається. Немає цінника, на жаль, на ній. 2-літровий бензин. І ще одна Q5 в нас, так само без цінника. Друзі, кому буде цікаво, що по цінам, пишіть. Для вас власника постараюсь знайти. Чорно-біла Q5 завтра буде також на авторинку. І в нас хлопці з компанії Option Auto. Я вам вже їх багато раз показував у наших відео. Вони займаються автозапчастинами, автоаксесуарами. Телефонуйте, запитуйтесь, ціни дуже-дуже класні. На всі аксесуари, автозапчастини є автохімія. Дуже-дуже багато всього хлопців є класного. Телефонуйте, і ціни досить і досить приємні. Suzuki Alto 3800 бензин, механіка 9 року, 108 тисяч пробіг. Шкода Octavia 3800, 1,6 бензин, автомат 3 року, 232 тисячі кілометрів пробігу. Що ж, друзі, йдемо у наступний ряд. Toyota RAV4 26720 року, 2,5 бензин, 32 тисячі пробіг, коробка автомат. І, звісно ж, повний привід. Ford S-Max 7800 9 року, 2-літровий дизель. Ціна вказана без торгу в рідній фарбі.
Шкода Octavia A7 з 2-літровим дизельним двигуном, в гарній комплектації, автомат, 260 пробіг, 18 рік. Машина з таким великим пробігом, ну, відносно великим пробігом, в такому році їздила по автобані, і для неї той пробіг насправді не є страшний. 2-літровий дизель Audi A4 14915 року, також ціна без торгу. Вся в рідній фарбі написано. Два комплекти резини і новий ГРМ. Renault Scenic 5950 9 року, 1,5 дизель, 88 тисяч пробіг даного автомобіля. Ще один Renault Scenic, а вже в нас в комплектації Bose, 7 тисяч доларів, 11 року, 130 тисяч пробіг, механіка. Citroen C4 Grand Picasso 5811 року, 1,6, напевно, дизель, 155 пробіг. Шкода Fabia 5600 11 року, 1,6 дизель, механіка, 250 пробіг. Шкода Octavia 7 тисяч доларів 8 року, 1,9 дизель, механіка, повний привід. І ще одна тут, до речі, поруч сказала Шкода Фабія, вона вже виїхала. Шкода Octavia 7700 9 року, 1,8 бензин, механіка, 190 тисяч пробіг. Ще одна Шкода, щось ряд дуже багатий Шкодами, 1,4 бензин, рідний пробіг, 10 рік, 200 пробіг в автомобілі. Октавія в кузові універсал. Гольф 6 також універсал, 7800 10 року, 1,4 бензин, механіка, 166 пробіг. Honda CR-V 10200, 2-літровий газ-бензин, повний привід, 227 тисяч кілометрів пробіг. Друзі, всі дуже часто запитують, чому у нас так багато універсалів, а мало седанів. Тому що універсали більш популярні в Європі і, відповідно, їх там більша кількість. І тому, на жаль, в седані їх менше. А3 14 року, 1,6 дизель, 122 тисячі пробіг, коробка механічна, торг присутній. Гарна, свіженька аудюшечка. Так, людина запарковується. Йдемо до Volvo XC60. 17516 рік, 2-літровий бензин, автомат, 80 тисяч кілометрів пробіг. Ще один у нас Джорнік, 15 тисяч доларів, 18 року, 107 тисяч пробіг. Торг та обмін присутні. На жаль, також контакти, як і багато продавців, не написали. 5510 рік, Шкода Фабія, 228 тисяч пробіг, 1,2 дизель, механіка.
Opel Mokka 15717 року, 1,6 дизель, коробка автомат, 68 пробіг. Знову, на жаль, без контактів. Друзі, тому я закликаю вас, приходьте на авторинок, є багато машин, є що вибрати, дивіться, і власники вже в машинах безпосередньо знаходяться, можете з ними поспілкуватися, звісно ж, поторгуватися в межах розумного і не забувайте перевіряти машини перед купівлею. Перевірена машина – ваша безпека. Біля авторинку є багато сервісів, їдьте на автосервісі, дивіться та купуйте перевірені авто. 14700 X5, 3 літра дизель. Друзі, подивіться, яка ціна на X. Дуже-дуже-дуже крута. <clears throat> Honda Accord 10300 11 року, 2-літровий бензин, автомат, офіційно куплено в автосалоні, 230 пробігу. Peugeot 3008 13 року, це у нас 2-літровий гібрид, повний привід, автомат. Дуже-дуже цікаве авто і досить і досить економічне. Шкода Фабія 7300 12 року, 1,2 бензин, автомат. О, дуже рідко зустрічається. 88 тисяч пробіг з люком. Ну, Фабійка класна. Кому цікаво, друзі, телефонуйте на автоматі Фабія. Nissan Qashqai, то офіційний? 17500, 1,6 дизель. 17 року, 165 пробіг. Автомат? Коробка автомат. Ще раз покажу контакти, бо дуже часто їх путають з рогами. Вони, в принципі, Rock Sport їх називаються в Америці. Але це, друзі, Nissan Qashqai дизельний, європейка. І кому цікаво, телефонуйте. Самий останній Qashqai, в принципі. Ну, передостанній, бо вже вийшов ще новіший. 14800, 1,5 бензин, автомат 17-го року, 68 тисяч пробіг. Sandero 14100 9-го року, 1,2 газ, бензин, 192 тисячі пробіг. Audi A6, 2-літровий бензин, автомат, 13500, 12 рік, 202 тисячі кілометрів пробігу. Nissan Qashqai минулий попередньо з тим, 9950, 1,5 дизель, механіка, 220 тисяч пробіг. Наочно гарно видно, як відрізняється старше покоління від новішого. Golf 5, 4800, 1,4 бензин, газ, механіка, 202 кілометрів пробігу. Тисячі. Ще один у нас Qashqai, 1,6 дизель, автомат, 14 тисяч доларів, 16 року, 178 тисяч пробіг. Офіційна машина, один підкрас написано. Ціна досить і досить непогана, як на 16 рік Qashqai.
Volkswagen. У нас Golf Plus. 7900, 1,6 дизель, 10 року, 233 тисячі кілометрів пробіг. Що ж, друзі, буду завершити на цьому наш відеоогляд. На жаль, маю трошки недобре самопочуття. На вулиці досить така сира погода. Сподіваюсь, певну кількість машин ви змогли цікавих побачити. На базарі насправді їх набагато-набагато більше, понад 500 автомобілів тут знаходиться. Приходьте, ми працюємо в суботу та неділю з 7 до 15. Є що вибрати, є що купити по гарним цінам. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.